А вони прийшли і сказали, що вони з якого питання?
Ну, вони зайшли, сказали, що вони депутати обласної ради.
Чорноокий прийшов, Лета був.
Чорноокий, Антонець, Лета прийшов аж в кінці. Прийшов Лета і ще якийсь, я забув, як його звати.
Так.
Зараз вам скажуть, яке прізвище, Наташа прийде, бо я забув, ще якийсь депутат.
Так, прийшли і сказали, що вони депутати.
І вони сказали, що, да, що вони депутати, хочуть мені зачитати рішення суду, яке до мене, скажімо, відношення практично ніякого немає, як до фізичної особи, а як до головного лікаря на даному разі абсолютно так само.
Угу.
Тому що воно відноситься, скажімо, виключно, це позов був між обласною радою і депутатом, воно має розглядатися там. І всі ці питання мають виключно розглядатися в органі, який представляє сьогодні громаду, тобто в обласній раді. І три депутати сьогодні не можуть представляти всі 132 депутати, але вони взяли на себе повноваження, що вони представляють сьогодні інтереси 132 депутатів, і от їхня думка така, і вони повинні, щоб вона була виконана.
Угу.
А вони спитали у інших депутатів їхню думку?
Отак вони сказали. Не спитали. Вони сказали, що вони представляють сьогодні депутатів обласної ради. Так і сказали, представляють, але вони представляють виключно тільки депутата себе, як особу, як депутата обласної ради, але не інших.
Власників маємо. То вони вимагали, щоб ви звільнили кабінет?
Да, вони вимагали, щоб я звільнив кабінет на основі документів, які абсолютно не регламентують дану процедуру.
Я зрозуміла.
Тому я її і не звільнив.
Дякую.